Так, дивіться. Будемо розглядати теореми про стійкість. Значить, з цього все почалось з Дамгора і Меркла із основної теореми про стійкість ітеративної геш-функції до пошуку колізій в даному випадку. Що довели Дамгор і Меркле? Ну, зараз в більш узагальненому варіанті, да, тому що умови Белара з'явились пізніше. Значить, якщо в нас є геш-функція, побудована на основі класичної схеми Меркла-Дамгора, тобто без фінального перетворення, от, в неї стискаюча функція f і padding задовольняє умовам Белара. Тоді, якщо у нас f стійка до пошуку колізій, то і h стійка до пошуку колізій. От. І в даному випадку стійка до пошуку колізій – це от в термінах, які ми минулої лекції визначали, тобто жоден супротивник, обмежений поліноміальним часом, не може досягти успіху за ймовірність, яка не є нехтовно малою. От. Доведення цієї теореми. Так, а що це я хотів сказати? Ага, ну да, добре, давайте це проговоримо. Значить, в чому прикол теореми? Вона формулює достатню умову. Да? Тобто обернене твердження, що якщо геш-функція h стійка до колізій, то її стискаюча функція теж стійка до колізій, воно невірне і є контрприклади. Да? Тобто буквально конструкція геш-функцій, в якій стискаюча функція не стійка, а загальна стійка. От. Приклади ті академічні, ніхто на практиці так не робить і робити не буде, тому що нащо? От. Ну, є же, власне. Вот. MD-padding, який запропонував Меркл, він задовольняє умовам Белара, ми це ілюстрували. Дамгор, коли цю теорему доводив, він використовував інший padding. В нього там взагалі вся ця конструкція, вона прям зовсім заформалізована була. Вот. Але padding Дамгора, ну, теж на практиці виявився не дуже цікавим людям. Взяли конструкцію Меркла і нею користуються із задоволенням. Вот. Тут ще щось треба було сказати. П-п-п-п-п. Ну, окей, згадаю, скажу потім. Давайте доводити. От. Доведення, покроково ми його робимо. Значить, нехай неправда. Нехай у нас геш-функція h не стійка до колізій, а стискаюча функція стійка до колізій. Так? Значить, якщо h не стійка до колізії, то у нас існує супротивник, який шукає колізію. От почнемо з того, що викличемо цього супротивника, і він нам поверне колізію. Так, от у нас є колізія x, y, два повідомлення, вони різні, а геші в них однакові. Значить, через h ми будемо позначати стани гешування, коли ви h від x обчислюєте, а через h', коли h від y. Вот.
Ну, розглянемо, звісно, вирівняні повідомлення, тому що ітератору скармлюються саме вирівняні повідомлення. От. І нехай X складається з T блоків, а Y складається з S блоків, тому що, ну, колізія може бути, значить, повідомлення різної довжини. Ми ніяких обмежень на довжину не накладали. Окей. Тоді що ми кажемо? Що, ну, оскільки h від x дорівнює h від y, а гешем є останній стан гешування, то це означає, що, власне, f від передостаннього стану гешування і останнього блоку співпадають. Так? І таким чином у вас або є колізія для функції f, тобто два різних повідомлення, які повертають однаковий вихід, або входи теж співпадають. Тобто це одне і те саме. От. Ну і якщо ми припускаємо, що f стійка до колізії, то не можемо ж ми таким простим чином знайти колізію? Не можемо, да? Значить, тут просто співпадають входи. Нам не пощастило. От. Окей. Якщо входи співпадають, тобто ці два останніх блоки однакові, значить, довжини вирівняних повідомлень x та y теж співпадають. Бо за умовами Беллара, якщо довжини різні, то у вас і блоки останні були би різними. Вот. А якщо останні блоки однакові, значить, і довжини повідомлень однакові, і довжини падінгів однакові. Це все через умови Беллара. От, значить, числа S і T співпадають. Тому про S можна забути, все пронумеровано від 1 до T. Окей. Значить, оскільки в нас ось ці два входи, вони однакові, значить, і стани гешування однакові. Значить, результати дії попередньої стискаючої функції зі станів t-2 теж дали однаковий вихід. Значить, ви або знайшли колізію, або у вас знов два однакові входи на стискаючу функцію. Але, знову-таки, стани співпадають, значить, і попередні два стани. Коротше, отак ми повторюємо крок за кроком. І на кожному кроці виходить, що у нас буде або колізія, або знову однакові входи. Ми припускаємо для себе найгірший випадок, що це просто однакові входи, що ми не знайшли колізію. Але проблема в тому, що X і Y – це ж різні повідомлення. Це колізія для H, значить, це два різних повідомлення, які так вже вийшло, у нас будуть однакової довжини, інакше колізію ми б знайшли прямо на першому кроці. Значить, якщо вони однакової довжини, але різні, значить, є такий блок, який різний в цих двох повідомленнях. І коли ви доходите до цієї точки, то там будуть два гарантовано різних входи на стискаючу функцію, а виходи однакові. Значить, ви таки знайдете колізію для F.
Вот. Ну і, власне, складність цього алгоритму пошуку колізій для F, значить, він пропорційний кількості блоків, так, тобто фактично поліноміальний за довжиною, і додається складність пошуку колізій для H. Але за припущенням у нас H не стійка до колізій, значить, є ефективно працюючий супротивник, тобто супротивник, складність якого теж за поліноміальний час. Вот. Значить, цей алгоритм теж працює за поліноміальний час. Вот. Тобто, от ще раз, фактично, що ми зробили? У нас є алгоритм, який шукає колізії для геш-функції, да, тобто повертає два повідомлення з багатьох блоків, які дають однаковий геш. І ви берете процес обчислення гешу, прокручуєте по крокам до початку, вот, і показуєте, що з цього випливає, що у стискаючій функції f обов'язково десь на цьому процесі виникне колізія. І саме її ми знаходимо і повертаємо. А оскільки ми сказали, що f стійка до колізій, і ніякого алгоритму пошуку колізії, який був би ефективним для неї, не існує, значить, і ось ця вся наша схема повинна бути неефективною. А неефективною може зробити тільки пошук колізій для H, тому що ось ця частина, ну, в неї складність O від T. От. O від довжини, фактично. От. Тому маємо поліноміальне зведення пошуку колізій для F до пошуку колізій для H, з якого випливає, що, ну, якщо F стійка, то H повинна бути стійкою до колізій. Мя. Вот. Ну, власне, в чому перевага теореми Дамгора? Ну, по факту, це теорема Дамгора. От, Меркл просто конструкцію запропонував, от, але, ну, коротше, зараз їх прізвища в цьому контексті не розділяють. Значить, перевага в тому, що стискаюча функція – це функція фіксованого довжини входу. У вас на вході m плюс W бітів. І це скінченна кількість. А у геш-функції, ну, входи, ну, фактично нескінченні, хоча є поліноміальне обмеження. Вот. І довести, що F стійка до колізії, значно простіше, ніж довести, що H стійка до колізії. Дамгор і Меркл кажуть, доведіть для F, і цього буде достатньо, щоб показати, що ваша геш-функція стійка до колізій в цілому. Вот. Відповідно, задача побудови геш-функцій, які були б гарантовано стійкішими до колізій, гарантовано стійкими до колізій, вона значно спростилась.
От. І буквально з того ж року, коли Дамгор і Меркла опублікували свої роботи, 91 рік, пішла хвиля побудови ітеративних геш-функцій, от, для яких стискаючі функції підбирались, ну, відносно складними, ми їх наступного разу побачимо всі. От. І відповідно з цього одразу випливало, що тоді вся геш-функція буде стійкою до колізії. І не треба паритись. От. І от на довгі-довгі роки, ну буквально на наступні 20 років, ну 15 щонайменше, 20 з натяжкою, саме схема Меркла-Дамгора була основним інструментом побудови криптографічно стійких геш-функцій. Але там пішли тривожні дзвіночечки років через 10, пов'язані з зовсім іншими речами. От. Ми довели що? Ну, теорему про стійкість до колізій. Так, а що з прообразом? Ну, 93-го року два теж видатних криптографічних науковця Сюедзі Лай, да, Джеймс Мессі. Лай був, ну, аспірантом Мессі фактично, вот. <laughs> Він писав докторську під його керівництвом. Вот. Так от, вони опублікували роботу, де була наведена оцінка стійкості ітеративної геш-функції до пошуку другого прообразу. І я потім спеціально перечитував оригінал. Тобто Лай і Мессі дуже чіткі в своїх формулюваннях. Вони от писали от рівно те, що довели. Але оскільки їх твердження було доволі складним, ви зараз побачите насправді, <laughs> от, складним і громістким, його десь в якийсь момент почали спрощувати, неправильно інтерпретувати. От, і через це, ну, власне, ну, дійсно цю оцінку використовували як неправильне твердження про стійкість для ітеративних функцій. От. Ну, давайте розбирати, що вони довели і чому це потім неправильно інтерпретували. Значить, теорема Лая-Мессі. Значить, якщо у нас є ітеративна геш-функція з МД-підсиленням, причому, в принципі, байдуже, є там наприкінці фінальне перетворення чи не є, може там, окрім МД-підсилення, ще щось. От. В них був point, що, ну, на той час тільки МД-підсилення було. От. Point, що, в принципі, будь-яка геш-функція, але умови які? Що на вході у вас повідомлення не менше, ніж з двох блоків, і на ці перші два блоки не накладається жодних обмежень. Вот. Розмір блоку повинен бути не менше, ніж довжина геш-функції, інакше там починаються свої нюанси, зараз побачите. Вот. От нехай тут є така геш-функція. Ну, в принципі, насправді це не обмеження, тому що, ну, для нас геш-функції повинні гігабайти гешувати, вот, робити це швидко. І блоки там зазвичай, ну, типу, геш 128 бітів, а блок 512 бітів чи 1024 біти. Тому це все були природні обмеження.
Так от, кажуть нам Лай і Мессі, що якщо для майже усіх значень h випадково генерується h', типу попереднє значення стану, і складність пошуку прообразу для стискаючої функції, так, тобто такого блоку M', що з оцим випадковим h' стискаюча функція поверне саме значення h. Фух. Да, так от, якщо складність такого пошуку не перевищує 2 в степені S операції, то у нас існує атака пошуку другого прообразу на усю геш-функцію, складність якої не перевищує ось такого числа. Знову таки, еталонна стійкість була б 2 в степені n з константами, так? А тут 2 в степені n плюс s навпіл. Тобто, якщо s строго менше за n, то ця атака має складність менше, ніж еталонна. Вот. Ну, там, зокрема, розглядались випадки, коли там ця складність фіксована, так, тобто ви всі прообрази можете знаходити ефективно. Вот. Ну, там було поняття нерухомої точки, скажімо, стискаючої функції. Ми це будемо розглядати в наступних лекціях. Вот. Тобто це все ґрунтувалось на якихось наробках, які в ті роки вже почали з'являтись. Вот. Ну, от виходить, що якщо у вас невелика складність пошуку ось такого прообразу для стискаючої функції, то у вас буде існувати відносно ефективна атака пошуку прообразу для усього гешу. Вот. Ну, я ж кажу, теорема Лая-Мессі сконструйована дуже складно, тому що вони насправді дуже слідкували за тим, що вони роблять. От, вони не доводили нічого, що в них не написано. А те, що воно доводило, вимагало ось цих уточнень в формулюванні. Так, ну останнє, що треба сказати, складність вимірюється в кількостях виклику стискаючої функції. От, відповідно, ну це для нас основна одиниця виміру. Кількість викликів стискаючої функції. Так от, що нам кажуть Лай і Мессі? Значить, нехай нам задане повідомлення X, для якого треба знайти другий прообраз. Нехай в ньому перші два блоки x1, x2, а далі нам байдуже, що відбувається. Да? Тобто воно якось там далі сформульовано. Ми будемо шукати іншу пару блоків y1, y2, які наш початковий стан h0 переведуть в той самий стан h2, що і блоки x1, x2. І тоді, якщо ми поміняємо x1, x2 на y1, y2, у нас буде інше повідомлення, але з тим самим геш-значенням.
Вот. Окей. Як ми будемо шукати такі блоки y1, y2? За допомогою атаки Ювала. Значить, що ми робимо? Ми беремо початковий стан H0 і генеруємо прорву блоків y1, вот, які, ну, власне, після обчислення f повертають вам якісь кандидати у проміжний стан H1. Вот. І ось цих блоків y1 нам потрібно 2 в степені n плюс s навпіл. Далі ми беремо H2 і генеруємо випадкові блоки G', які теж типу кандидати в H1, і знаходимо за допомогою ось цього пошуку прообразу для стискаючої функції якусь прорву блоків y2, яка от саме цей G' переведе в потрібний нам H2. Вот. Значить, таких блоків G' ми беремо 2 в степені n-s навпіл, потім буде зрозуміло чому. І у нас виходить множина кандидатів у H1 з боку H0 і множина кандидатів у H1 з боку H2. Дві множини значень. Шукаємо між ними колізію. За лемою Ювала така колізія буде існувати з імовірністю, ну, оскільки в нас тут добуток R1 на R2 буде якраз дорівнювати 2 в степені n. От, і це якраз і буде загальна кількість можливих проміжних векторів. От, то, ну, якраз з імовірністю P1 у нас з'являється тут колізія. Ага. Ага. Тобто все, ми з імовірністю приблизно 0,63 знайшли інший прообраз для стану H2, ну а далі до повідомлення може дописувати все, що завгодно. Це, ну, ланцюжок обчислень від стану H2 буде фіксований. Так, він не буде якось там розходитись. Вот. Значить, ось така. Ну, зараз, здається, проста атака, але, значить, ну, тут ще раз, тут є певні уточнення, пов'язані з довжинами блоків, станів і геш-значення. Ну, тут для спрощення я це все до n звів фактично, да, що у нас от буде саме так. Вот. Значить, яка буде складність цієї атаки? Значить, перший пункт – генерування випадкових y1 і от обчислення функції f від y1. Це буде 2 в степені n плюс s операція. Операція, ще раз, це обчислення f, один виклик стискаючої функції. Другий пункт. У вас буде 2 в степені n мінус s навпіл, але складність знаходження y2 за умовою теореми дорівнює 2 в степені s. Тому складність обчислення ось такого y2 в сукупності разом з множиною g' якраз буде добутком цих складностей, ну, буде теж 2 в степені n плюс s навпіл. І тоді разом у вас буде 2 рази по 2 в степені n плюс s навпіл. Саме те, що нам в теоремі і прописано. Вот. Мя.
Окей. О, значить, Тимофію, питай.
Так, є трошки питання, а якщо буде підсилення там 3C, то вже не буде спрацювати, чи ні?
Да. Да. Ну, якщо там будуть впливати всі блоки на якісь фінальні фрагменти вашого повідомлення, то тут треба передивлятись. Ну, знову таки, досягнення да. Ми дуже любимо Індію і <laughs> прізвище всіх людей, які там живуть. Гаураварам і Келсі, вони ж, власне, показали, що, ну, складність підгонки ось цих лінійних контрольних сум не настільки значна, щоб якось перешибати ось ці оцінки стійкості. От. Тому так. Ну, для МД підсилення взагалі нічого не змінюється, тому що там тільки довжина контролюється. От для інших видів підсилень треба дивитись. От. Матвію?
Я хотів уточнити, у нас N тут як довжина хешу, а S це як розмір внутрішнього стану?
Ні, S це просто параметр, який умови теореми задається. Я якраз про це зараз хотів пояснити. Значить, ще раз дивіться, які в нас параметри. У нас три параметри: довжина гешу, довжина стану і розмір блоку. А ми працюємо зараз з схемою Меркла-Дамгора, в якій, власне, ну, в класичному варіанті довжина стану і розмір гешу, вони співпадають. Тому що ми останній стан повертаємо як геш. Так? От. Відповідно, тут N і W – це однакові величини. А M ми домовились за умовою теореми, що він буде більшим. Так? Бо якби M був менший, ніж N, ну, може стати, що у нас би тут просто не було такої кількості потрібних випадкових блоків. От. Тому ми за умовою одразу поклали, що у нас блоків достатньо, і на практиці так, власне, і є. Зазвичай на практиці розмір блоку значно більше, ніж довжина гешу. Вот. Ну, чим більше блок, тим швидше ви оброблюєте повідомлення. Тому і блоки там великі зазвичай. Вот. Тому N тут – це довжина гешу, яка автоматично є і розміром стану, і, власне, тому тут і буде P від одиниці. Бо у вас кількість можливих станів 2 в степені n, а добуток ось цих вибірок по потужності буде теж 2 в степені n. І там якраз лема Евала працює. А S – це просто певна величина. От в тебе є якийсь алгоритм, який обчислює ось ці прообрази, ну, навіть отут, да, от, знаходить y2. Складність одного виклику такого алгоритму дорівнює 2 в степені S операцій. Де S якесь число. От. Воно нам в умові теореми дається. І тоді ми можемо порахувати складність пошуку другого прообразу для усієї геш-функції, і вона буде дорівнювати ось такому числу, яке виражається через ось це наше задане число S. Вот.
S може дорівнювати нулю. Ми далі побачимо, що у нас є такі стискаючі функції, для яких ось ця трійка ну, буде там генеруватися як нерухомі точки. Так, відповідно, якимось фіксованим способом. Але нерухомі точки для цієї атаки не можна використовувати, бо на G' тоді з'являється обмеження, а в нас G' за умовою випадкові. Вот. Є там якісь ну, стискаючі функції, які просто обертати. Вот. Чи там знаходити y2 через ці повідомлення. От. Коротше, там всяке бува, тому S може бути різне. Може бути нульове, може бути якесь маленьке, а може стати, що вам треба просто перебрати всі блоки. Да? Ну, тоді, відповідно, S дорівнює N. І у вас ця атака нічого не дає. Вот. Yeah?
А тоді звідси питання, при яких тоді значеннях S ця атака буде ефективною?
От. Це дуже гарне значення. Значить, фактично, що нам доводить теорема Лая-Мессі і чому її неправильно інтерпретували доволі довгий час? Значить, що ми довели? Що якщо f не стійка і у нас значення s строго менше, ніж n, ну, n-1 навіть, бо там ще двійка на початку, так? То ми фактично довели, що h не стійка, в тому сенсі, що у нас існує атака пошуку другого прообразу, складність якої менша, ніж еталонна складність. От. У нас еталонна складність 2 в степені n помножити на якусь константу, а тут є атака, у якої складність 2 в степені менше, ніж n, і без констант навіть. Вот. Тобто в цьому сенсі. І там вже S не дуже важливо яка. Головне, щоб строго менше, ніж n. Чим менше S, тим простіша ця атака. Так? Ну от, в найідеальнішому варіанті, коли S 0, ви шукаєте прообрази для стискаючої функції за константний час, то складність пошуку прообразу, ну, 2 в степені n навпіл, тобто таке саме, як складність пошуку колізій. Вот. Ну, цей момент, це якраз що ти питав. Він тобі зрозумілий тепер? Чим менше, ніж краще, але можна починати від n-2. От.
Так, а чим зумовлено саме мінус 2, я щось, напевно, провтикав.
Ну, з цього.
А, да, все понял.
Двійка дає нам плюс 1 в степінь, береш s дорівнює n-2, і тут буде степінь n-1. І це вже менше, ніж 2 в степені. Але чим менше s, тим простіше буде ця атака.
Так от, а чого ми не довели? Що якщо стискаюча функція буде стійкою до пошуку прообразів, то і H буде стійкою до пошуку прообразів. Вот. А от неправильна інтерпретація теореми Лая-Мессі, вона саме в цьому і була. Що, ну, довели, що F не стійка, то і H не стійка. Значить, якщо F стійка, то і H стійка. Ні, це неправда. Вот. І, власне, десь починаючи з 98-го року пішла серія атак, ми їх теж розглянемо, це так звані атаки довгих повідомлень, які показали, що ітеративна конструкція не зберігає стійкість до пошуку прообразів, якщо повідомлення стають дуже довгими. Ну, вони звуться атаки довгих повідомлень. Їх, власне, було три послідовних атаки. От остання просто показала, що якщо ми дозволяємо ітеративні геш-функції оброблювати повідомлення дуже великої довжини, значить, розмір яких, ну, щось типу 2 в степені n навпіл блоків, де n довжина гешу, вот, то складність пошуку прообразів стає такою ж, як складність пошуку колізій, тобто 2 в степені n навпіл. Вот. А ми чекаємо, що складність пошуку прообразів 2 в степені n. Тобто виходить, що ітеративні геш-функції, вони мають отакий вбудований конструктивний недолік. Ми цей недолік розглядали, ну, не цей, а аналогічно йому, коли досліджували режими роботи блокових шифрів. Пам'ятаєте, да, остання лекція з крипти? Вот. І там було те, що чим більше блоків ви шифруєте, тим більше інформації одержить аналітик. І якщо блоків дуже багато, то він починає, власне, просто значно більш ефективно перебирати повідомлення, ніж брутфорсом. Тому що в нього з'являється багато додаткової інформації про ваш вхід. І отут той самий принцип. От, ми розберемо ці атаки, от. Ну, але, власне, чим більше блоків у повідомленні, тим простіше будувати колізії. От, відповідно, далі з цих колізій починаються будувати другі прообрази. От, там дуже весело, як це робиться. От. І наслідок з цього такий, що, ну, Лай і Мессі довели саме те, що вони довели. Так, що якщо F не стійка, то і H не стійка, і використовувати таку геш-функцію, ну, не треба. Вот. Тобто, щонайменше, ми повинні будувати геш-функції, у яких стискаюча функція стійка до пошуку прообразу. Але це не гарантує, що геш-функція буде теж стійка до пошуку прообразу. От. І щонайменше треба вводити обмеження на довжину повідомлень. Вони повинні бути не дуже великими. От. І далі побачите, ну, в сучасних геш-функціях ще якісь додаткові інструменти вводяться, от, які не дуже порушують сам принцип ітеративної роботи, от, і не дуже його переускладнюють. Але при цьому ми, ну як це, видихаємо із полегшенням, що ось ці атаки довгих повідомлень перестають працювати. Мя.
Да.
Вот.